Назарію Смоляку назавжди 25. З юних років він проживав у селі Лучка Великоберезовицької селищної громади. Сьогодні ним пишається не тільки громада, а й весь Тернопіль. Адже чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну. Рідні та близькі згадують Назарія як турботливого брата та хорошого сина для своєї сім'ї. Братом він був найкращий, він завжди підтримував, завжди допомагав. Складні ситуації, навіть коли віддавав все постійно. Останні свої, там, наприклад, останній він віддавав все постійно. Людина він був дуже хороший, завжди приходив на допомогу. Там, наприклад, там щось сталося, він ремонтував, там все, готував, їсти, коли там це. Любив дуже сильно готувати, кулінарні всякі страви. У нього дуже гарно це виходило. Як людина він був дуже золотою людиною. Також рідні згадують, що після смерті батька чоловік став опорою та підтримкою для своїх сестер та матері, яку дуже любив. Він мене виховував, я росла разом з ним, він зі мною гуляв, захищав мене, якщо щось на хтось обіжав або ще щось. Як людина він був дуже добре. Піклувався, любив маму, своїх сестер любив, тата любив. Як тата не стало, то мамі допомагав дуже. Перед тим як померти, він дзвонив до мами, був на позиції. Він дзвонив з бліндажа до мами, питався, як мама, як сім'я, що вдома робиться. Казав, що хоче, щоб вона до нього приїхала, що він їдесь гроші, щоб вона до нього приїхала, щоб побула з ним. У нього сльози були на очах, стікляні очі. Каже: мама, на, що ти туди? Пішов. Він казав: мама, в мене все добре, типу. І все, і сказав, що позвони, коли вернеться. До лав Збройних сил України чоловік приєднався у листопаді 2024 року, захищав нашу державу у складі штурмового підрозділу. 28 грудня стало останнім днем у житті молодого бійця, який віддав себе боротьбі за свободу і незалежність України. Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності, за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, стрільця помічника, гранатометника, штурмового спеціалізованого відділення. Штурмового спеціалізованого взводу, спеціалізованої роти штурмового батальйону військової частини А-46, 38 солдата Назарія Смоляка. Я голокомаду Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого ославлений Володимир Тризур. Головна Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Назарій захищав Україну до останнього моменту свого життя та закарбував своє ім'я у ряді героїв, пам'ять про яких житиме вічно. Звати мене Севастіан. Назвали мене на честь діда Севастіана. Скорочено сєва. Моє звання старший сержант, посада, головний сержант Зводу. Позивний мене рокер. Так як я люблю рок-музику, слухаю її доволі таки довго. В цивільному житті я займався підприємницькою діяльністю, торгівлею, ну, будівництво. Це вже так, як хобі, як в нас народі кайшабашки. На захист України я став з перших днів. Ми сиділи, в мене є таке приміщення, там, де ми збираємося там монітори, все, ми там слухали рок-музику, так. І ще обсуждали, буде війна чи не буде. А зранку в мене буде сусід. Півдесятого і каже війна, дивлюся, вже наші збираються. Я, недовго думаючи, так само зібрав рюкзак і вже був в районному центрі разом з усіма. Почався бойовий шлях. Вій. Ну, спочатку ковалі були на кілька місяців там, місяць, а потім вже ратне, вже на охороні державного кордону, ну і так, навчання і так далі. І далі вже після ратну. Ми виїхали на Слов'янський напрямок на ну, в Серебрянському лісі. Вони рік десь так само тримали оборону, облаштовували позиції. Після Слов'янська ми попали на Покровський напрямок. На Покровському напрямку так само виїжджали на позиції, тримали. Потім нас перевели на навчання в Львівську область. І на навчанні побули десь місяць. Ну, доволі таки якісне навчання було. Хороші інструктора, треба віддати їм належне. Після навчання поїхали на турецький напрямок. Згадується такий епізод переобороні е, перед турецьком. Як ми пішли по сірому розтягувати ягозу, і тут вже по нам говорять, що йде наступ, надвигається ворог. Трошки відігнали, потім довелося на одній позиції нам відступити під натиском. Пішли відбивати пропозицію. При тому, як ми йшли її відбивати, взяли в полон два полонених, перев'язали, надали допомогу, забрали і далі відбивали позицію. Позицію відбили, але прислали дрон і почали вичисляти, де я тримав оборону. І від того, від скидів мене вчилося поранення. Але оборону втримали, все було успішно. Медицина наша, слава Богу. Добре працює, надала допомогу. дому мене чекає дружина, мої діти, син і дочка. А взагалі-то на війну йшов ради того, щоб мої діти далі жили в процвітаючій Україні. Після війни планую добудувати баньку нарешті, продовжити підприємницьку діяльність, відкрити магазин, розширитися трошки, може, зайнятися цивільним життям, як це було до війни. Ну, підстав. Я вірю в нашу перемогу. Надає то, що все-таки побратими підтримують. Сім'я підтримує, підтримує населення, так ж саме допомагають і грішми. Надія на те, що буде перемога за нами, і більше ворог до нас не посуне. Документальна виставка колідени скорених за документами УН», вона присвячена до такої. Славного свята, світлого свята, Різдва Христового, і її мета показати, що українське підпілля в 1940 х роках на території західноукраїнських земель, земель, в тому числі на території Тернопільщини, проводило активну роботу в умовах радянської окупації наших земель. Умовах то виселення депортації українського населення, переслідування розстрілів активних В цих умовах, як ми бачимо, основі наших документів, які зберігаються у фондах Державної архіву Тернопільської області, що проводилася активна робота і посвяткуванню. Таких визначних свят, як Різдва Христова, вони собі стали за мету, виходячи з того документів, і, звичайно, перш за все це як найбільше людей залучити до коляди, щоб прославляти ім'я Господа і підтримати ту українську культуру носями, якими наші були предки. Це є перше. Друге, коли була коліда. І е, Потрібно також було, як зараз ми донатимо на Збройні Сили України е, в той час е, донати називалися Буфони. Тобто ми бачимо, що, наприклад, от, у з таких буфонів, колидати От, і 20 карбованців. Тобто Фактично, за цей буфон це означав, що та людина, яка придбає цей буфон або пожертвує гроші на бойовий фонд. Організація українських націоналістів могла отримати такий буфон. Тобто, Коляда для ООН, тобто, це ще раз, ще один привід підтримати, підтримати українське націоналістичне підпілля, яке стало собі за мету відродження. Серед от, різних документів, ну, звичайно, що найбільш ілюстративно виглядають буфони, ну, то вони дуже гарно зроблені, дуже Ну, Скажімо так, професійно, зважаючи на те, що це все було зроблено підпіллю. Але були і е, такі відозви, інструкції, як повинно проводити різдвяні свята. Е, ну, до проводу перший день Нового року в імені членів Тернопільщини, Складає провідникові і членам проводу у найкраще, найкраще побажання щастя, здоров'я, успіхів, боротьбі з ворогами України і многих многих літ в українській самостійній соборній державі. Слава Україні, героям слава осі 1 січня 1949 року. Воно фактично, вся гуманітарна сфера піддалася радіонізації, тобто викривлені, фактично, все, все, що мало бути під російською мовою. Так, якби, навіть саме алфавіт, там був там, ну і так далі. Тобто багато цих речей, які з часом, скажімо, вже відновилися. Але в той момент ми говоримо про таку соціальну радіонізацію, Але якщо був опір, то фактично населення ну, якби, не повністю піддавалося. Частина людей все ж таки вночі збиралася на коляду і в тому числі за тих самих хлопців, які були. Ходили до школи, ходили в гімназію, ті самі хлопці з дівчатами, які б колядували, та ті самі підтримували це УОН. Тобто, це ніхто не прийшов із звідки чужих не далі. Тобто, вони підтримали, вони були носіями української культури, якщо так розібратися. Коляда не це тих людей, які не скорилися радянській владі, ті, які засвідчили своє національне я і які не корилися тим порядкам. Тим репресіям, і які виступали за своє, то за свою культуру, за свою мову, за свою церкву, і сьогодні є дуже такий перегук, тому що ми сьогодні також б, нація не скорее, незважаючи на який вже рік війни російського агресора, який є сильніший, але українці завдяки свої сійкості духу істують свою державність свою культуру, свою демократію, такий зв'язок, історичний зв'язок між нашою виставкою і нашим сьогоденням, він є десь підкреслений про те, що є таким нашим таким слоганом, того, щоб ми підтримували, як колись підтримували організацію українських націоналістів і все українське підпілля буфонами скажімо, поліда для ООН, так і інший, скажімо, бо фон. Так само сьогодні ми повинні підтримувати сили оборони нашими донатами. Підтримка обороноздатності військових формувань, допомога захисникам і захисницям, які зараз на фронті боронять нашу державу, опіка ветеранів і підтримка родин полеглих воїнів. Основні пріоритети у роботі Тернопільської облради впродовж 2024 року. Усі зекономлені бюджетні кошти рада спрямувала на підтримку сил оборони. Відтак у січні та у серпні цьогоріч було передано 50 fpv дронів на потреби двох батальйонів бригади Азов. Підтримка наших військових є критично важливою. Ситуація на фронті. Важка, напружна, і тому кожен день, кожна гривня, кожна допомога є надзвичайно важливою для наших сил оборони. Ми повинні у себе знаходити усі внутрішні резерви для того, щоб допомагати нашим захисникам. Військові подякували за важливу допомогу та наголосили, що дрони допомагають не лише стримувати та нищити ворога, але й рятують життя українських захисників. Незважаючи на те, що зараз моральний дух в суспільстві падає. Представники фонду і представники влади постійно допомагають нашому батальйону, першому батальйону бригади «Азов». Це сильно піднімає дух бійців. Це додає мотивації і бійцям, і командуванню, і мотивує нас працювати далі. І підтвердження цьому успішне використання дронів, знищена ворожа техніка та особовий склад противника. Ще одну партію в кількості 50 дронів отримала 33-я окремо механізована бригада. Долучилась до цього Тернопільська обласна рада, комунальні підприємства та благодійні фонди. Продовжувати підтримувати ЗСУ облрада буде і надалі. Цьогоріч в обласний бюджет надійшло понад 15 мільйонів гривень з продажу майна комунальної власності, яке вже не використовувалось. Ці кошти будуть спрямовані лише на підтримку ЗСУ. У запевнив Володимир Болєщук. кошти депутатський корпус прийняв рішення направити на підтримку наших військових в наступному році. Також в нас є програма, і усі наші резерви, усі наші бюджетні ресурси, які є закладені в бюджеті 2025 року. Першим пунктом є це обороноздатність. Тому ми будемо підтримувати усі наші підрозділи Тернопільські. Будемо підтримувати усіх військових, які служать в різних підрозділах. Сил оборони тому це надзвичайно важливо, і ми все повинні робити для того, щоб наблизити нашу перемогу. Саме за частину цих коштів було придбано ще одну партію FPV-дронів та мавіків, завдяки яким можна буде проводити розвідку в нічний час. Також нещодавно колектив Тернопільської обласної ради зібрав кошти та придбав Мавік третій для бійців 35-го окремого стрілецького батальйону. Воїни зараз боронять нашу державу на гарячому напрямку, де йдуть важкі бої. Тому така техніка їм вкрай необхідна. Половину коштів на придбання техніки надав особисто перший заступник голови облради Володимир Боліщук. Тернопільська обласна Ада підтримує і родини героїв. Цьогоріч присвоїли звання почесний громадянин Тернопільської області посмертно 42 героям, уродженцям Тернопільщини. Ці відзнаки вручили родинам полеглих воїнів. Також дана нагорода передбачає виплату грошової допомоги родинам загиблих воїнів у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Окремо приділили увагу і дітям захисників з Тернопільщини. Завдяки співпраці обласної ради з міжнародними партнерами вдалося організувати поїздку 40 дітей військовослужбовців на культурно-оздоровчий відпочинок у Латвійську республіку. Продовж 10 днів вони були на різноманітних екскурсіях, цікаво проводили час і мали можливість відволіктись від негативних новин. Ще 16 дітей полеглих воїнів відвідали Німеччину. Це також стало можливим в рамках співпраці. Такі ініціативи демонструють, що громада не лише пам'ятає свої героїв. Але й активно підтримує їхні сім'ї, створюючи умови для їхнього розвитку, відпочинку та психологічного відновлення. Свідчить, що навіть у найскладніші часи ми єдині. В здоровому тілі здоровий дух. У цьому переконані любителі зимового купання з Тернополя. Попри холод та морози, чоловіки і жінки різного віку та професій приходять до тернопільського ставу, аби пірнути в ополонку. Серед них і Ольга Спільніченко. Жінка займається моржуванням вже близько 20 років. Розповідає, для того, щоб почати загартовуватись, головне правильно налаштуватися. Людина все вирішує в голові. Ну, якщо людина вирішила, що вона буде робити таку дію і усвідомила, що вона буде робити її, отже, вона це зробить. Ось, а для того, щоб прийти сюди роздягнутися, ну то знову ж таки треба бути готовим, що ти будеш це робити, ти будеш плавати. Звичайно, що як хтось хоче розпочинати вперше, так, то потрібно починати це. Ой, моє кредо, все починати треба на позитиві. Ну, по-перше, сонечко, так, нехмарно. Поряд хороші люди, хороше натхнення, ну і попробувати з якоюсь, скажімо, з мінімуму. Пані Ольга розповідає, вже кількадесят років пірнають на одному і тому ж місці, яке для них вже стало знаковим. На трав'яному пляжі моржі навіть прикрасили власну ялинку. Плавці кажуть, саме тут відчувають особливу енергетику та єднання з природою. Не кожен зможе тут купати, бо в моржатнику там, там легше купати. Там є приміщення, там є драбинка виходити. Та все то ну екстремально. екстремальна з моржатника приходять сюди, раз два більше не йдуть. Ай тут так холодно. Відносно нещодавно до любителів загартовування доєдналась Любов Новакова. Взимку жінка купається в озері вже другий рік. Розповідає, у повсякденному житті захоплюється плаванням. Раніше постійно робила це влітку, але завжди хотілось продовжити займатися улюбленою справою і в інші пори року. До озера жінка приходить не сама, а з хвостатим улюбленцем. Почала вересень теплий, жовтень теплий, це ще можливо. А ось коли вже починаються дощі, чи коли починається якась негода чи вітри, не завжди є бажання. Але треба себе в цьому перебороти. І якщо ти вже ціле літо плаваєш, вже є оце, оцей настрій, настрій прийти. Любителі зимового купання кажуть, за можливості приходять пірнати щодня. Зазвичай роблять це близько дев'ятої години ранку. Чоловіки приходять швидше, аби прорубати ополонку. Зараз свій щоденний ритуал виконуватиме пані Ольга. То опасно дуже опасно. і Це дуже тонке, бо можна повідомлення. Зараз температура води в тернопільському ставі становить 3 градуси за Цельсієм. Жінка каже, саме купання в крижаній воді позитивно впливає на фізичне та ментальне самопочуття, знімає стрес та дає заряд бадьорості на цілий день. Так, наче ну я не знаю, зняла якусь яка гору з плеч. Це бадьорість, свіжість дуже добре. Я себе почуваю ну просто неймовірно. Відчуття дуже приємні, і сьогодні навіть немає такого інколи буває таке поколювання, так що ти в воді, а тебе, наче як багато голочка таких, це то навіть цього не, не, встигла, не встигла такого відчути. Зазначимо, що за новим церковним календарем вже 6 січня українці відзначатимуть водохреще. Для цього свята традиційним є пірнання в ополонку, яке символізує очищення. Також у цей день планують купатися і Тернопільські моржі. Купання буде. Так що то. Та як Це завжди, буде. як завжди, на але того року на водохреща нема льоду. Да. На водохрещі і, може більше і... людей буде. Що приходять так, пер... один раз на водохрещі тільки скупатися, то буде більше. Ми нікого не виганяємо, всіх да. запрошуємо, хай приходять. Пірнути на водохреще можна буде на кількох локаціях біля клубу любителів зимового плавання Нептун, що в парку Сопільче, та в Ставі біля хреста, встановленого на честь хрещення Київської Русі. Одну з найстаріших церков Тернополя незвично прикрасили до Різдвяно-новорічних свят. Тут можна побачити вогники, ялинкові кулі, справжню хвою та особливий вертеп. А ще традиційну зірку, символ єднання та світла в темні часи. Встановили, кажуть, у храмі композицію до різдва. Ця шопка, тобто відображення, таке візуальне народження Христа Спасителя у Влеємі, було для всіх. Таким символічним зображенням через ці фігурки, євангельські події відображенням їх. І на радість свята була повною через богослужіння. Також візуально відображаємо, прикрашаємо храм. І щоб торжество свята, як на Пасху, так і зараз в період різдвяних свят відчувалося. Храм так прикрашають уже понад вісім років поспіль, каже отець Богдан, та щороку намагаються додавати нові деталі. До прикладу, такий вигляд мала церква минулого року. Ілюмінація і, і декорація різдвяні відрізняються від минулорічних, тому що, по-перше, зроблений більший акцент все ж таки наверх, ми бачимо такі, так би мовити, гірлянди з хвої штучної і також куль та гірлянд світлових у також таких у вигляді бурульок, такі... Такі смужки, які відображають перш за все, період зимового свята минулого року, і цього року ми також використовували штучну та живу хвою прикрашенні нашого храму. Підготовка до оздоблення храму тривала близько тижня, а сам процес декорування один-два дні. У цьому брали участь і дорослі, і діти. Підготовка, як завжди, вона не є настільки помітною, але корпіткою, тому що парафіяни храму довший час. Також прибирались в храмі, готували все для того, щоб могли бути встановлені декорації а потім залученням добрих людей, які мають хиз до цього, які справді вважаються хорошими дизайнерами ну, і по своїй професії. Також допомогли нам прикрасити храм. Настоятель церкви зазначає, що прикрашання храму це не лише про зовнішній вигляд, а й про збереження традицій та нагадування про справжній сенс свят. Так, церква Різдва Христового милує око всіх прихожан. Взагалі, весь сал прикрашений, дуже гарно, дуже вдало зроблено і на божу благодать. Ну, дизайнер трошки змінився, але все дуже гарно. У такій атмосфері свята у храмі кожен охочий може прийти на службу Божу, помолитись та разом заколядувати. На святкову коляду потрапили й ми. Бачити прикрашений храм можна за адресою місто Тернопіль, вулиця Руська, 22.